Додому ви отримали завдання позначити держави, які виникли в Месопотамії, на лінії часу. Зараз я вам покажу, за яким зразком це потрібно виконувати. Позначу кілька держав, решта за таким самим зразком позначаєте ви самі. Отже, перш ніж виконувати завдання, малюємо лінію часу. Ви можете в своєму зошиті також лінію часу намалювати відповідним чином, тому що дат багато і нам потрібно всі їх вмістити. Зміщую позначку Різдво Христове направо, тому що в нас дуже багато подій до нашої ери. Позначаю рік, в якому ми живемо, і ось тепер лінія часу готова для роботи. Перша <clears throat> дата, яку ми будемо позначати, це четверте тисячоліття до нашої ери. Зліва з краю позначаю четверте тисячоліття. Саме в цей час у нас виникають перші міста держави. І підпишу, що означає ця позначка. Перші міста держави. Наступна дата – це третє тисячоліття до нашої ери. Відступаю довільну кількість клітиночок для того, щоб акуратно позначити нашу дату. Підписую третє тисячоліття. До нашої ери ми не підписуємо, бачите, зробила помилку. І поясню, що ця дата означає. Гільгамеш об'єднав деякі міста держави. Наступна дата, користуємося хронологічною таблицею, яку ви створювали. Це у нас дві тисячі двісті дев'яносто шостий рік, коли була створена Аккадська держава. У нас відомо чітко хронологічні межі існування цієї держави, тому позначаємо дві дати. Це дві тисячі двісті дев'яносто шостий рік, коли цар Саргон об'єднав всі держави дворіччя, і дві тисячі сто п'ятий рік, коли ці об'єднані держави перестануть існувати. Поєднуємо фігурною дужкою дані дати і підписуємо, що означає в нас оцей хронологічний проміжок. Це у нас час існування Аккадського царства. Аккадське царство.
Наступну дату, яку я буду позначати, це період правління Хаммурапі Великого, це період розквіту Вавилону. Позначаю тисяча сімсот дев'яносто другий рік, початок правління Хаммурапі, та тисяча сімсот п'ятдесятий рік завершення його правління. Поєдную дати фігурною дужкою і підписую цар Хаммурапі. Запам'ятовую, що це період його правління. Наступні дати ви будете позначати самостійно. Вам потрібно позначити період існування Асирійської держави, період розквіту Нововавилонського царства, а також період існування Перської держави. Успіху!